Тобі загрожує шкідлива їжа?
Ти знаєш, е, можливо, можливо.
Можна так чи ні? Ні.
Ні?
Я відповідаю за тебе. І за це відповідаю ні, тому що у нас на кухні шкідливої їжі не буває, бо готує її Чаба Бакош.
Чабі!
Добрий ранок, друзі.
Доброго ранку. Привіт, дорогенькі.
Привіт, привіт. З прошедшими
Привіт.
Привіт, привіт,
святами. Як тобі?
Так,
привіт, привіт.
Привіт, привіт.
з пройдешніми.
Я вже з, з пройдешними святами, да. Скільки ми не бачились?
Багато.
Ух. Дві, дві тижні,
Я вже дуже сильно...
Ох.
да? Більше
Три,
Три, три, три
три
три, три, три
тижні. Я
тижні, да?
тижні?
Да.
засумувала вже дуже сильно. Що сьогодні будемо готувати?
Ну, сьогодні у нас буде суперфуд. Ми приготуємо суп з шпинатом і з е, яйцем пашот.
М-м-м. Корисний, такий, знаєш, healthy, healthy суп.
Healthy, healthy, so healthy, да. Інгредієнтів небагато, але дивись на екран.
Для приготування супу зі шпинату з яйцем пашот знадобиться заморожений шпинат триста грамів, зелена цибуля три пір'їни, часник один зубок, вершкове масло п'ятдесят грамів, вершки сто грамів, сіль, перець, яйця курячі дві штуки, овочевий бульйон, тертий пармезан п'ятдесят грамів, багет кілька скибок, бекон кілька слайсів.
Що, поїхали?
Так.
Чабіку, враховуючи, що ми розпочинаємо рік з е, найкориснішого рецепту, який можна було, здається, знайти у всесвіті, в мене є до тебе питання.
Кажи.
Наскільки шкідливо ти провів цей, цей довгий-довгий уікенд свята?
Довгий, довгий, не бачиш, не бачиш.
Уікенд.
В тому, в тому ти справа, що не бачу.
Я... Не бачиш?
Не бачу, не бачу.
Вот є вона.
<laughs>
Ти заховав. Дуже майстерно.
Да. Я десь набрав, десь...
Скільки?
Е...
сто грамів.
Та ні, більше, десь п'ять кілограмів.
Скільки? П'ять кілограмів?
Да, да. Ну,
Але ти з таким задоволенням про це говориш, що мені, що мені, що мені здається, ти зробив би так само, якщо б можна було все переграти.
ну потому що було, було смачно. Було смачно, да. Давай нарізай бекончик.
Давай, давай.
Да? Вот.
Весь?
Мы вот, да. Ну, можеш весь, можеш половину. Як хочеш. А як ти, як ви провели?
Щас, секундочку, Чабік, весь порізати, чи оце достатньо, да?
Ні, ні, от стільки достатньо, да, достатньо, да.
І в духовочку, правильно?
Духовочку, да.
Так.
Чабіку, чудово. Я е, їздив в сонячну Одесу, м- побачився з морем, е, показали нашу малу дитинку татові моєї дружини, він її не бачив ще наживо.
Ага.
І Одеса була така тепла, весняна погода, ну, знаєш, плюс, здається, було плюс тринадцять чи плюс п'ятнадцять.
Это ти після Нового года вже був, да?
Я навіть... Так, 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 після, після Нового року їздив м- з, з величезним задоволенням.
Було тихо було?
П'ять, та, було, було, на щастя, тихо. п'ять кілограмів, як бачиш, не набрав, а навпаки, я нещодавно підстригся, і мені здається, що в мене десять кілограмів забрали разом е, з моїм
Додав оце?
Да.
волоссям.
Сіль.
М- це був чудовий, чудовий вікенд.
Супер.
Все.
Да, а я був в Нікол... а я був в Ніколаєві.
Іруся, як ти? В Миколаєві був?
Да.
Як там?
Да, тихо було. Тихо було.
Е, знаєш?
Д- д- Удивительно, город э, абсолютно нормально живе.
Так.
Базары, магазины, кафешки, все работают.
Так.
Ну, всему можно привыкать.
Ти знаєш, у двадцять другому році ем, не дарма казали, що Миколаїв врятував Одесу, взявши на, на себе
Так.
Я так є, да.
е, основний удар. І е, раніше, ще до повномасштабного вторгнення, знаєте, які номери е, одеське, ой, е, та, одеського регіону? Ну, як в Києві там К А, у
Ну да, В С,
ВН, ВН,
Дніпрі А Є, В Н, та.
В,
ВН.
І жартували миколаївці, що В Н, одеський номер, це означає возле Ніколаєва.
В. Возле Николаева.
Так, так, це, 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 це дуже давній жарт, але у дві тисячі двадцять другому році це справдилось.
Да, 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 я, до речі, теж це знаю, так.
Чабіку, бекон готовий?
Да, от сюди.
Так, дивись, яйця пашот е, готується, е, багет я поклала.
Готується. Багет є, можемо.
Що мені тепер робити?
Нічого, можемо по- м, поспілкуватися.
Сиром ми потім посипаємо, е, вершкове масло куди?
Да? Да. Вот ні, вот это воно тут уже смажиться
Сюди додому. Да?
Ірусь, ми трішки помандрували з Чабою, поруч були.
у нас.
Що, що в тебе?
А ти в Київ? Київ відмітила, да?
Так, я була весь цей час вдома. Е, у мене дуже так, ну, не дуже приємно закінчувався дві тисячі двадцять четвертий рік. Е, в мене мама була в лікарні, невістка була в лікарні. Натомість я була, е, з чотирма дітьми, своїми двома і з двома племінницями. У нас був такий дитячий садок. Але, слава Господу Богу, дві тисячі двадцять п'ятий ми зустрічали вже спокійно всією родиною. Е, все чудово. Е, зайнялася дуже здоров'ям. Я максимально обстежила своїх дітей, поки канікули, знаєш, поки, е, всі святкують, пороз'їжджалися, лікарні майже вільні, і я таки зробила чекапи. От. Ну,
В тебе, в тебе, в тебе ще є сумніви, хто найправильніша людина, як мінімум, в Києві?
Чекап. Ні, ні, ну і, і, мама вообще.
Хто, хто е, на початку січня, уяви, робить повне обстеження медичних дітей?
Мама з, боль- з большої літери.
Це Іруся Хоменко, повага тобі за це, Ірусь.
дякую. Просто я розумію, і я тобі розкажу, просто іншого ж часу не буде, знаєш, протягом року ці гуртки, мільйон всього, школа, і ще щось, ну, виникає, тому я вирішила одразу все це закрию ці моменти, і все буде прекрасно. Так що...
Круто. Смотри, ми припу- припускаємо е, зелену цибулю і шпинат.
Угу.
Додаємо обов'язково от сюди чесник.
Угу. Багатенько чи ні?
Ну, трошки. Е, Шпинат дуже дружить з
З часником, я знаю,
Та
чесником, да.
так, так.
хто з часником не дружить, окрім Лілії, окрім Лілії Ребрик, яку ми постійно згадуємо поруч з назвою цього овоча.
І, і це, і це супер корисний ф- ну, продукт, тому що м, дуже багато жел- железа, магнія, калія,
Угу.
Антиоксиданти, так.
антиоксиданти, да, вот, э, м, фолієва кис- кислота, вітамін С. Короче, это суперфуд.
І я дуже його люблю. Е, м, до речі, він, він к- коли от так ем, м, не, не, не готуєш його, е, а м, этот, он не, не, не має характерного см- смаку.
Угу, угу.
Але коли ти на вершковому маслі починаєш його смажити, додав трошки е, цибулю і чесник, все.
Так.
Я хочу дістати пашот.
Ти хочеш достати? От сюди.
Да. На серветочку, так?
На, на серветочку, да?
Давай.
Я думаю, що вже готово.
Давай. Вони вже готові.
Да.
Так.
Оп. Красиво.
Да, дуже гарно у нас пашотики вийшли.
Хотів спитати, що найскладніше в цьому рецепті, але насправді найскладніше просто дочекатись його. Тут, тут е-
Дочекатися, да. Трошки
розпочинаємо наш, на, на, наш рік з дуже простого, дуже корисного рецепту, який,
овочевий.
О, ти додав трішечки
який навіть я приготую,
Да, трі,
бульйончику, так.
друзі.
трішечки бульйона овочевого. І все. Треба його, щоб воно закипіло. Треба його зварити. Все, достатньо.
Угу, угу.
Да.
А він має бути таким густим-густим, так?
Ну да, от я хочу, щоб от такий крем-суп бу- був.
Угу, густий, густий, густий.
Да.
Да, супер. А ще я розкажу, слухайте, ну це ж зробила чекап. Е, і ви кажете, да, що я там молодець мама, а виявляється, я все своє життя труїла свою дитину. Тому що ми зробили Алекс-тест, це зараз е, найпопулярніший тест е, з алергії, він включає в себе двісті п'ятдесят, здається, алергенів.
Чого?
І виявилося, що в моєї дитини алергія на яблуко.
Немає. А на яблуко?
На яблуко?
Та ти що?
Да, причому там, знаєш, зазвичай кажуть червоне, зелене. Ні, в нього на самий пектин, но на основу ось цього яблука.
Та ти що? Ну.
Я в шоці. На селеру, на яблуко, на полуницю, тому що полуниця відноситься до роду е, ось цих бур'янів. Полинь, амброзія, все туди.
Угу.
І на сою.
Ну, пол- полуниця, да, а от яблуки я не, не слышав.
Да.
А як воно проявлялось? І чи проявлялось взагалі?
Е, слухай, е, ну от е, я помічала, що в нього, ну як знаєш, він поїсть, а там ще арахіс і ліщина входить. І я бачила, що в нього там, ну як легка закладеність носу.
Угу.
Але я і він не дуже в мене такий поїдач був яблук, слава Господу Богу. Але ну там пів яблучка він в мене в день з'їдав. Ну і я бачила.
Ну, але це як базовий фрукт, він у кожного на столі, він доступний, він росте в Україні. Ти, звісно, будеш давати дитину. Ти з таким трагізмом сказала, я труїла свою дитину все життя.
Ну, а просто, е, е, просто я, виявляється, знаєш, оці закладеність носа, я думала, що ну, це щось інше провокувало, а виявляється, ну, яблуко.
Що яблуки, да?
Да, да.
А, ти знаєш, що мене цікавить? Я чув про цей тест, він е, насправді відомий зараз, е, бо пам'ятаєте, мабуть, що алергію от в дві тисячі десятих називали найголовнішою хворобою всього людства, коли алергени почали проявлятись у кожного.
Да, дуже популярний, так. Так, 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 так.
Ти мені скажи, як цей тест відбувається? Я, що, кров?
Це беруть кров.
Кров?
Просто беруть кров. Так, беруть кров, дві колбочки, і е, потім, ну, у дитини там за день, за два в тебе потім, е, ну, амп, ампулки, пробірочки, я не знаю, як правильно сказати, е, але величенькі ось ці.
Ага. Угу.
І через два дні в тебе вже є весь спектр всього.
А скільки це коштує?
Коштує чотири з половиною тисячі гривень.
Але воно того варте. А Воно, воно справді того варте.
Воно того варте. Звичайно, ти робиш його один раз на все життя, і ти розумієш.
Тобто ти за чотири з половиною тисячі гривень ти зрозумієш до завершення років своїх, чого тобі не можна їсти. І в мене, знаєш, яке питання є, е, якщо ми вже, якщо ми про це...
Ну там же ж не тільки харчова, там дивись, там ще пліснява, там респіраторна панель, ось ця пилкова. Е, в мене в дитини алергія на березу, е, <laughs> на березу, на дуб, на ясен, на в'яз.
На березу? Ну, це російське дерево е, е, дуже популярне.
Ну, бачу, на таке у нього теж є алергія, тому...
Вот.
Боже, Чаба тут робить кравчоба.
Давай.
Давай, давайте про приємне, давайте про
Да, давайте
Так, да.
гарне, давайте про смачне.
поки ми от. Е...
Давайте.
Вершкове масло додаємо?
Ні, вже, вже ні, ми ж не там см- смажили. Давай, поки ми с- збере- зберемо наш супчик, давай нагадуємо рецепт.
Угу. Давай.
Давай нагадаємо. Рецепт.
Рецепт супу зі шпинату з яйцем пашот. Шпинат, цибулю і часник припустіть на пательні. Смажте, допоки волога не випарується. Налийте овочевий бульйон, вершки, приправи та закип'ятіть. Далі слід суп перелити у блендер і збити. Відварити яйця пашот, бекон та багет підсмажити. Подавайте суп з яйцем і смаженим беконом, притрусивши пармезаном.
Да. Вот, викладаємо наш пашот. Смотри, який красивий. Трошечки бекончика. І обов'язково.
Тільки не хотів сказати, той сир там стояв не дарма. Це не для е, рецепту з майбутнього чи з минулого.
І обов'язково. Да, отак. Все.
Ірусю?
І де наш хлібчик? Давай. І от. Будь ласочка, наш хлібчик. І щоб для красоти можемо його порізати отак.
О, яка краса. Ну, звичайно, слухайте. Це прям дуже красиво.
Смачного. Опа, щоб не порізати.
Угу, угу, угу.
Все.
Пані Ірина?
Давайте.
Дякую, дякую,
Пане
Я потім.
дякую.
Чабіку? Ти потім? <laughs> Ти потім?
Я, по- я потримаю, давай.
Так, ну я візьму з бекончиком, з сиром.
Ну да.
М, Боже, яка краса.
М?
Куштуємо, друзі.
М.
Вкусно? Смачно?
Дуже, дуже смачно, дуже.
Так одразу би не сказав, що це healthy food.
Супер.
Дуже смачно, як для...
Healthy food?
Так.
Погоджуюсь. Чабіку, ну, дякуємо тобі. Як завжди, неймовірний і смачний рецепт.
Будь ласка.
Дякуємо. А наш етер продовжить рубрика «Бекстейдж». Сьогодні у центрі уваги мультсеріал «Ракетна міць».